Позивний мій Опосум, працюю я в екіпажі БПЛА. Надихнула мене кохана людина, бо він військовий, і я завжди пишалася тим, що він робить, і мені теж дуже хотілося бути причетною до цього. Двічі я ходила в воєнкомат, і так як я не маю професійної якоїсь освіти для армії, то мені казали: "Ідіть додому, варіть борщ". Коли приходить держава-агресор, захоплює територію, то ніхто з тих, хто на ній знаходився, як якась цінна одиниця, їм не буде потрібен. До тебе прийдуть люди зі зброєю і скажуть: "Тепер це все моє". Як можна не прагнути захистити, ну, я не розумію. Долучатися, може, це і пафосно, ну, мають всі, бо це наша країна, ну, як можна тут жити і вважати себе непричетним до цього? Це, я вважаю, наразі найважливіша справа, яку ти можеш зробити в житті. Ну, це не просто робота, це прям щось, ну, надважливе.